Здогадувалися. Під час Другої світової у цих місцях відбувалися запеклі бої, а тому, коли дітлахи знайшли міни, навіть і не здивувалися.
Коли наші русські війська прорвали Бродівський котел, пішли з, у, з другої сторони, німці залишили склад і втікли. Ну, складували вони не біля залізної дороги, а подальше від залізної дороги, в зв'язку з тим, що вони боялись, щоб наші війська не знайшли скоріше їх складів і не розбомбили.
Сапери, які знешкоджують міни, припускають, роботи триватимуть щонайменше три дні. Начальник піротехнічного відділення Руслан Синюх твердить, знахідка небезпечна. Радіус дії німецького сто п'ятдесятивосьмиміліметрового реактивного снаряда близько п'ятнадцяти кілометрів. Але найбільша загроза від того, що сапери не можуть визначити, до якого типу належать знайдені боєприпаси. Маркування знищене часом.
Попалась нам димова міна. Не, не, нема підтвердження, що тут серед них не може бути і хімічного. В цьому вся небезпека. Тому приймається рішення по підриву. Цей кар'єр, що знаходиться біля Уніва, він, в принципі, не підходить, тому що вітер вчора був в напрямку Перемишлян і є небезпека.
Уже зараз із ями завглибшки у три метри сапери витягли на поверхню майже сто боєприпасів, кожен вагою під сорок кілограмів. Скільки ще їх лежить у землі, невідомо.
Показує, що тут є металічний предмет.
Саме тут, так?
Так.
Тобто де? Ви можете показати от рукою, де він, де він є?
Е, судя по прибору, десь приблизно тут. Може бути е, частина того от снаря... е, міни цієї реактивної.
МНСники розповідають, війна щороку нагадує про себе лише на Перемишлянщині. Це вже четвертий випадок розмінування від початку року.
То у нас, у нас практично кожного року ми виявляємо до десятка вибухонебезпечних предметів в різних частинах району. Так що ще досить багато є цього небезпечного предмету в землі.
Вирішувати, що робити із боєприпасами, буде комісія із надзвичайних ситуацій. Адже якщо серед мін буде хоч одна хімічна, постраждати можуть не лише найближчі села, але й районний центр. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львівщина, п'ятий канал.